Hello, hello, my dear students. Let's start today's lesson. Today we work with uh, page ninety-one in your students' books. Open your students' books, page ninety-one. Відкриваємо підручник, сторінка дев'яносто один. Your homework for today were these three exercises, number one, two, and three. Let's check them. Давайте перевіримо ваші домашні вправи. And exercise one. Replace the words in bold with the words below to make sentences with the opposite meaning. Замінити потрібно нам слова, виділені в реченні, словами ті, що вище над вправою написані, так, щоб отримати протилежне значення. I never forget my email address ми замінюємо словом remember. I never remember my email address. Forget – забувати, remember – пам'ятати. Last year I decided to leave a popular social networking site. Last year I decided to join – приєднатися. Не вийти з популярної соцмережі, а приєднатися до популярної соцмережі. The people who work in uh, that phone shop are very friendly. So we should replace the word friendly with the word rude. The people who work in that phone shop are very rude. Люди, які працюють, працюють в тому телефон, магазині телефонів, там, де телефони продають, дуже грубі. It was a good idea to buy that smartphone. It was a good idea to sell, продати that smartphone. Була гарна ідея не купити, а продати той телефон. Uh, and I, Piotr and I always agree about which computer games we like. So we agree replace with disagree. Agree – погоджуємося, disagree – не погоджуємося. When did she get her job? Коли вона отримала роботу свою? When did she lose her job? Коли вона втратила свою роботу? What time did the race end? What time did the race begin? У котрій годині не закінчився, не закінчились перегони, а розпочались. Next one, exercise two. Complete the words in the sentences using the word list to help you. Word list мали, мали на увазі ми, використовуючи слова з ось цього списку, які ми вивчаємо.
Leonardo da Vinci lived in the fifteenth століття, як ми скажемо століття? Century, of course. I wrote her an email, but she never wrote. Не, я написав їй імейл, але вона мені у відповідь назад, точніше, так, у відповідь не відповіла. Wrote back. The first satellite dates from the nineteen fifties. Перші супутники датуються тисяча дев'ятсот п'ятдесятими роками. My dad has got a very big collection of C Ds. Велику має колекцію C D-дисків. My dad always has a cup of coffee at breakfast. Завжди п'є чашку кави на сніданок. I don't use social networking sites very often. Я не використовую соціальні мережі дуже часто. Окей, let's now do exercise five. Давайте зараз разом виконаємо вправу п'яту. Complete the dialogue with the past simple form of the verbs in brackets. Поставити потрібно наші слова в дужках, побудувати з ними речення у past simple, в минулому часі. Okay, so let's start. Where were you yesterday? Дієслово be має дві форми в past simple, was і were. Перед словом you ми вживаємо форму were. Where were you? Де ти був вчора? Я тебе не бачив онлайн. Not, ми не просто пишемо not, ми додаємо допоміжне дієслово did. I didn't see you online. Якщо у нас є в реченні слово did, ми основне дієслово вже, вже не змінюємо. My phone перестав працювати. Stopped. And I couldn't get on the web. І я не міг зайти в інтернет. Не забуваємо подвоїти буквочку P у слові stopped. Oh, what did you do? Що ти зробив? Did тут як допоміжне дієслово для побудови питання, а do ми вже не змінюємо. Я ходив на прогулянку з братом. Went for a walk with my brother. Really? Куди ж ви ходили? Did не забуваємо в питанні вжити, так? Did you go? Where did you go? Куди ви ходили?
Ми відвідали старе місто. We visited. Це правильне дієслово, тому ми додаємо закінчення ed в минулому часі. And we, а от have – це неправильне дієслово. Воно змінюється відповідно до таблиці неправильних дієслів на had. We had dinner at a lovely restaurant. І ми мали чудову вечерю в ресторані. Nice. Чи твоєму брату сподобалося? Did your brother enjoy it? Enjoy ми вже не змінюємо. Yes, he did. Це коротка відповідь. Do ми змінюємо на did. He took a lot of photos. Take змінюємо на took, це неправильне дієслово. He did not want, так, didn't want to go home. We are planning to have another day without the internet tomorrow. Так, йому сподобалося, він наробив багато фотографій, не хотів іти додому, і ми плануємо провести ще один такий день без інтернету завтра. Cool, круто. Next one, exercise six. It's speaking exercise. Uh, let's revise for this exercise, let's um, revise very important phrases. How do we agree or disagree with something? Давайте пригадаємо наші фрази, які ми вивчали раніше в попередніх уроках, які можемо використати, коли погоджуємося з чимось, хочемо сказати власну думку, або не погоджуємося, так? Agree, I agree, I think so, I think so too, that's right. Maybe you are right, perhaps that's true, I'm not sure. Sorry, but I don't agree, or just I disagree. Я погоджуюсь, я теж так думаю, це правильно. Можливо, ви праві, можливо, це правда, слова синоніми. Я не впевнений, вибачте, але я не погоджуюсь. І я де не погоджуюсь, можна ось такою фразою ще замінити. Використовуючи ось ці фрази, using all of these phrases, make sentences as in the example, створіть речення як у зразочку, I think, і продовжуйте речення, використовуючи ось ці слова з трьох колоночок. I think electric toothbrushes are brilliant invention, for example. Так, я думаю, що винахід такий, як електричні зубні щітки, це просто блискучий винахід. What do you think about plastic bottles, social networking sites, The noughties, нульові роки, так, які вони були. Games consoles, smartphones, World Wide Web, світова мережа інтернет, The twenty-first century та двадцять перше століття. Використовуючи такі прикметники: useful – корисний, dangerous – небезпечний, brilliant – блискучий, чудовий, cool – крутий, класний, expensive – дорогий, boring – нудний, exciting – надзвичайно хвилюючий, цікавий. Усно побудуйте речення. And now please open your notebooks. Write down today's date, classwork. Запишіть число, дату в кла- в ваші робочі зошити, позначте, яка сьогодні дата. Because now we are having a dictation. Dictation exercise. Зараз ми з вами проведемо невеличкий диктант. Тренування на сприймання, на слух англійської мови. Your task is listen, to listen please attentively and write down what you hear. Ваше завдання є прослухати. Інформація н- коротка, не, не дуже, е, не дуже займає багато часу цей диктант. Listen, please, two times. Прослухайте двічі. І, з- і під час другого разу можете починати писати. Let's listen.
Simon was the first person we knew with the internet at home. He always had the newest games console or the coolest smartphone. Now he works as a computer programmer. Simon was the first person we knew with the internet at home. He always had the newest games console or the coolest smartphone.
Now he works as a computer programmer.
So I think you've had plenty of times. Let's check. Давайте перевіримо, яким чином мають бути е, написані ваші речення. So please read and uh, check your mistakes, if you have any. Simon was the first person we knew with the internet at home. He always had the newest games console or the coolest smartphone. Now he works as a computer programmer. Всі слова відомі, ті, що нам ми вчили. Перегляньте уважно, чи ви правильно написали їх письмово. Okay. And now let's uh, look into your let's look into your workbooks. Page eighty-seven, eighty-seven, page eighty-seven. Exercise one, two, and three. They are for your homework. Вони для вашого домашнього завдання. Вправа перша. Complete the words. Звичайно ж, доповнити словами пояснення ось до цієї фрази, як пояснення. Use this when your hair is wet. Ти використовуєш це, коли твоє волосся мокре. Що це саме? Так, користуємося списком слів і записуємо. Order the letters and write the words in the sentences. Розмісти правильно літери слів, ті, що в дужках, та їх запиши правильно в речення. And complete the sentences with the verbs below. Доповни слова, дієсловами нижче речення. So thank you for your attention. Have a nice day. See you. Goodbye.